Чергова зустріч коаліції охочих проходить сьогодні. Це група держав, яка готова допомагати Україні підтримувати сталий мир з Росією, зокрема відрядити свої війська до України. Нинішня зустріч проходить у форматі відеозв'язку між Лондоном та Римом. Чому так, пояснить наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Світлано, вітаю.
Так, справа в тому, що президент Франції Еммануель Макрон цими днями... Перепрошую, не дочекалася запитання.
Отже, Світлано, поясни формат цієї зустрічі коаліції охочих.
Так, президент Франції цими днями у Лондоні. Тут проходить його триденний державний візит. І нині заключний день його перебування. Він розпочався на Даунінг-стріт 10. Там пройшла франко-британська конференція. І одразу після неї Еммануель Макрон разом із своїм британським колегою поїхали на військову базу НАТО у Нортвуд, це на півночі Лондоні. І саме звідси вони провели віртуальну конференцію із Італією, де зараз проходить конференція із відновлення України, а також іншими країнами світу. Кір Стармер та Еммануель Макрон співголовували на цьому засіданні коаліції охочих, а також із Риму до них приєдналися італійська прем'єрка, німецький канцлер, президент Зеленський та ще з десяток європейських лідерів. А що цікаво, вперше від початку заснування цієї коаліції охочих на засіданні також були представники Сполучених Штатів Америки. Це спеціальний представник президента Трампа генерал Кіт Келлог та два американських сенатори. Коаліція охочих – це група із близько 30 держав. Вони планують надати гарантії безпеки Україні, зокрема, і створити сили стримування, які планують розгорнути в Україні після настання миру чи хоча б перемир'я. І Еммануель Макрон, і Кір Стармер говорять про те, що від цієї зустрічі очікують конкретного прогресу щодо посилення обороноздатності України та пришвидшення миру. Я пропоную послухати, які очікування британського та французького лідерів від нинішньої зустрічі.
Ми з Еммануелем знову збираємо коаліцію охочих, щоб залучити ще більше підтримки, щоб Україна продовжувала боротися і щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Will bring the coalition of the willing together again to rally even more support to keep Ukraine in the fight for now and to drive Putin to the negotiating table.
На всіх цих фронтах ми працюємо над тим, щоб разом протистояти небезпеці та невизначеності, демонструючи силу та єдність.
On all these fronts, we're working to meet.
Afternoon a new Coalition of the Willing session to reaffirm our resolve over time to support our Ukrainian friends financially, militarily, with support capabilities to up the level of pressure on Russia in close conjunction between yourselves, the EU.
Чергове засідання коаліції охочих має підтвердити нашу рішучість і надалі надавати фінансову та військову підтримку нашим українським друзям, щоби підвищити рівень тиску на Росію, працюючи у тісній взаємодії з вами, Євросоюзом та Сполученими Штатами, щоб повернути Путіна за стіл переговорів.
Сама зустріч коаліції охочих пройшла за зачиненими дверима. Ми змогли лише почути вступні промови її учасників. Ось про що говоритиме на цій зустрічі президент Зеленський. Він розповів у своїй вступній промові.
Я розповім вам про українських солдатів і про те, як їх підтримати.
Shared in closed format. And thanks to all the leaders who are online, VTC and here, that's joining our
Я розповім вам про зброю, особливо про дрони, про те, як Європа разом з Україною може виробляти їх краще, ніж Росія.
Bring in Vladimir, who is there right by your side.
Я розповім про наші відносини зі
So, Vladimir, the floor is yours.
Thank you.
Сполученими Штатами та оборонний потенціал, який є тільки у них, але який нам дуже потрібен.
And the rest of the details will be shared in a closed format. And thanks to all the leaders who are online, VTC and here.
Я вважаю, що це в інтересах усієї Європи.
Взагалі питання посилення європейської оборони було одним із ключових під час цього триденного візиту Макрона до Лондона. Лідери Британії та Франції говорили про те, що будуть координувати свої сили ядерного стримування, та підписали декларацію про спільне виробництво зброї. Зокрема, йдеться про ракети Storm Shadow та Scalp, які Лондон та Париж надсилають до України, бо виявилося, що вони навіть ефективніші, ніж вважалося. Їх випробували в умовах сучасних бойових дій високої інтенсивності. Останнє замовлення на ці ракети було 15 років тому, і ось після такої довгої перерви виробництво знову відновлять. Студія.
Світлано, дякую за роботу і за інформацію. З останніми новинами із засідання коаліції охочих була моя колега Світлана Чернецька.